Провели дуже добрі два спарринги. Була хороша гра. Що перше, що сьогодні, сьогодні взагалі дуже такий, такий матч получився напружений. Ну, я зайшов в роздівалку до хлопців, сказав, поблагодарив їх за хорошу гру, за самовіддачу. Так що молодіж неплоха, я так скажу. Є до чого стремитись. Я думаю, ще все попереду. Напружений такий збор. У нас хлопці витримують і ще й показують добру гру під навантаженням, плюс е, дорога. Приїхали чуть змінити обстановку. Е, тож тримається дуже добре. Я чесно скажу, я задоволений хлопцями, щоб так далі воно йшло і в чемпіонаті. Я, я думаю, що все буде добре і з їх відношенням до е, всієї ситуації, до, до тренувального процесу, до гри, ну, до всього. Я, я поки позитивні емоції.
Гарно ми видались матчі. Та й цілому була гарна ідея, що ми поїхали в Київ. Треба було змінити нам обстановку і подивитись, як тут ще команди. Цікаво було з ними грати. Біжуть, б'ються, контролюють м'яч. На початку зборів підняли навантаження, зараз трішки скинули, вже готуємось до матчу чемпіонату. Вважаю, що добре проводимо збори.
Контрольні матчі були дуже цікавими. Ми грали з сильними суперниками. Я вважаю, що те, що ми сюди приїхали, це дуже гарно. З такими суперниками завжди дуже приємно грати, контролюють м'яч, грають в футбол. Зараз готуємось к чемпіонату, набираємо форму, кондиції, награємо стартовий склад.